Про фактично готову бізнес-модель, бізнес під ключ, яка дозволяє без фактично інвестицій, поєднуючи з основною діяльністю, вийти на дохід. Спочатку, звичайно, це буде там паралельний дохід, там 300-500 доларів, а далі фактично може бути повноцінним бізнесом, який закриватиме всі базові потреби і дозволить жити своє повноцінне життя, займатися улюбленою справою, приділяти час сім'ї, подорожувати і так далі. Для початку я представлюся, звати мене Андрій Красій, і більше 13 років я займаюся даною темою, напрямку в одній ніші з одним продуктом. На сьогоднішній день в нас більше 20 тисяч клієнтів в 30 країнах світу, що є, скажімо так, найбільшою гордістю. Ми розуміємо, що наш клієнт, який до нас повертається, це є цінністю номер один. Партнери більш ніж 600 чоловік, які, як я казав раніше, дехто заробляє чисто як додатковий дохід, а для декого це став повноцінний бізнес. І, напевно, голосно це звучить, але люди, які повністю поміняли своє життя, починаючи від там автомобілів в сім'ях, яких їх не було, закінчуючи своїми домами, квартирами, подорожами в екзотичні країни і все, що з цим зв'язано. На сьогоднішній день ми робимо оборот більше 8 мільйонів доларів в рік, і тема, яка розповсюджується, ну, фактично по цілому світу. Отже, з чого почати? Моє завдання бути для вас максимально корисним і в зжаті терміни розказати, в чому, власне, заключається пропозиція. Надіюсь, що ви, так як і я колись, дійшли до простого висновку, що на роботі далеко не заїдеш, і точно так, як я, почали шукати якісь варіанти реалізації в інших напрямках. Звичайно, бізнес в тому розумінні, в якому він є, це важко підйомна задача. Наскільки багато вона потребує від нас, починаючи від інвестицій, закінчуючи персоналом, документацією, всіма лінійними процесами, і тому більшість людей бізнесом не займаються. Вони працюють на роботі або шукають якийсь підробіток. Ті, хто ж займаються бізнесом, вони на своїй шкурі відчули, що таке, коли всі ці процеси в кінцевому все рівно падають на тебе. Тобто, як би красиво картинка не виглядала, на відпочинку ти завжди з телефоном. Та модель, про яку ми зараз поговоримо, вона дозволяє людині без стартового капіталу зробити серйозний фінансовий результат, грубо кажучи, з телефону, з ноутбуку, не виходячи з дому. Отже, що ми маємо? З однієї сторони, ми маємо компанію, яка є моїм партнером, точно так само може бути партнером для вас, яка вже більше 25 років існує на ринку, зареєстрована в Канаді і має більш ніж 16 заводів виробництв в 16 країнах світу, займаючись продуктами для покращення стану здоров'я людини. З другої сторони, ми маємо надзвичайно актуальну тему, яка сьогодні є на слуху, тема збереження здоров'я. Якщо глянути на статистику і прогнози, до 2030 року індустрія збереження здоров'я сягне більше ніж 40 мільярдів доларів річного обороту, що вдвічі більше, ніж є зараз. Тобто ми розуміємо, що великі корпорації для приумноження своїх грошей інвестують в сектор збереження здоров'я. Тому що насправді Питання здоров'я стало достатньо гостро сьогодні для людей, і по статистиці кожна третя людина стикнеться з онкологією, кожна п'ята людина помре від онкології. І люди, звісно ж, починають шукати рішення цієї проблеми. Навіть якщо ви проаналізуєте, як помінялася ситуація за останніх років 5, в кожному будинку, в кожному кварталі є тренажерний зал. Кожен поважаючий себе блогер говорить про те, як за собою слідкувати, і не тільки в плані косметики, а в плані там правильного харчування, різні марафони. Люди почали бігати, сироїдження, вегетаріанство, дієти і так далі, і тому подібне. Тобто все вказує на те, що тема є актуальною. Більше того, наступних 5-10 років питання буде ставати тільки-тільки актуальніше, тільки гостріше. Отже, як це все діло поєднується? Компанія виробляє продукти, які допомагають вирішити ці проблеми. На сьогоднішній момент в нас є більше 250 продуктів. Проте самим ексклюзивом являється не те, що наша омега краща за всі інші омеги на ринку. Хоча по факту ми виробляємо продукт, якому важко знайти конкуренцію. Проте ексклюзивом являється наша філософія підходу до організму. Тобто ми показуємо людям, як реально взяти під контроль ситуацію зі своїм здоров'ям, як стати, грубо кажучи, міністром охорони здоров'я своєї сім'ї. Тому що я догадуюсь, що більшість з вас не хочуть попадати в лікарні і не сильно то довіряють медицині. Тобто ми звертаємося до медицини, ну реально, коли все погано, коли в нас вже справді гострий стан, і якщо звернути увагу, чим займається традиційна медицина, вона забирає симптом і тримає людину на цьому стані. Думаю, вам про це сильно розказувати багато не треба. Ексклюзивом компанії являється філософський підхід до здоров'я. Ми показуємо, як дбати за своїм організмом в домашніх умовах, щоб це було ефективно і мало пролонговану дію. Отже, як виглядає цей підхід в двох словах? Перше, треба зробити водний баланс, тому що ми як організм, як акваріум складаємося на 70% з води, і від якості води буде напряму залежати якість життя рибок, які в нашому організмі. Далі, зробити чистоту кишечника, помогти йому почиститися. Так, я випереджаючи ваше запитання, чи організм не повинен самоочищатись, звісно, повинен, якщо він живе в ідеальних умовах. Проте, якщо ми проаналізуємо, що ми їли останній тиждень, ми зрозуміємо, що ми далекі від ідеалу, і організму необхідна додаткова допомога. Власне, цим ми і займаємося. І третім етапом, вже тільки третім етапом, дати організму щось поживне. Вітаміни, мінерали, все те, чого ми не можемо взяти з їди в сучасному темпі життя. Більшість компаній, забігаючи наперед, займаються тільки вітамінами. Тобто, якщо ми в людей питаємося, що ти робиш для свого здоров'я, вони розказують, я п'ю вітаміни. Кажу, це прекрасно, але, на жаль, сьогодні цього вже недостатньо. І на сьогоднішній момент сотні тисяч людей користуються цим продуктом не тому, що десь нагрянула проблема і терміново треба цей пожар потушити, а тому, що це війшло в їхню кожноденну звичку. З точки зору бізнесу, як виглядає цей процес і як можна вигідно взаємодіяти? Отже, компанія, яка виробляє цей продукт, зацікавлена його реалізувати. Як і будь-який інший бізнес, прибуток завжди буде в товарообороті. Чи ти відкриваєш кав'ярню, чи ти відкриваєш фітнес-клуб, чи ти виробляєш комп'ютери, мікрофони, неважливо. Твій чистий заробіток – це завжди буде відсоток від проданого товару або послуги. В нашому випадку товар. Компанія, яка зацікавлена реалізувати свій продукт, вибирає методи просування цього продукту, тобто тип маркетингу.
Вона могла піти традиційним шляхом, розміщатись на бікбордах, на телебаченні, проте я гарантую, що ви ніколи в житті не побачите нашу пропозицію на бікбордах чи на телебаченні. Компанія пішла шляхом мережевого маркетингу, тобто шляхом активних рекомендацій, і дозволяє мені, як посереднику, активно з нею взаємодіяти, з чого получати відсоток. Тобто мій заробіток буде залежати напряму від обороту, який я створю для компанії. Для компанії це вигідно, тому що вона платить за готово створений товарооборот. Для мене вигідно, тому що я можу заробляти паралельно з основною своєю зайнятістю, не закуповуючи продукт, не займаючись роздрібною продажею і не міняючи звиклий спосіб життя. Проте основною перевагою і пропозицією є те, що в нас є повністю готова система для абсолютно будь-якої людини. Неважливо, чи це студент, чи це мама в декреті, чи це людина, яка пропрацювала останніх 15 років на звичайних роботах і не вкладала в себе як в підприємця. В нас є готова система, яка дозволяє стартувати будь-якій людині ефективно і робити результат. Чому я про це говорю? Тому що, напевно, ви догадуєтесь, що мені в цій системі вигідно, щоб люди, які підключаються в цю партнерську мережу, отримували результат. Тому що якщо заробляють мої люди, заробляю і я. Тому вся ця система, вона направлена на те, щоб допомогти отримати результат. Я розумію, що одного відео недостатньо, щоб прийняти свідоме, зважене, неемоційне рішення, що потрібно більше інформації. Проте, якщо ти розумієш, що тема і напрямок тобі актуальні і ти відкритий до нових пропозицій, пиши мені в особисті повідомлення, ми домовимося з тобою про консультацію, познайомимось, поспілкуємося і, можливо, в нас з тобою вийде взаємовигідне.